У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято найріднішої, наймилішої, найближчої для нас людини – мами.
Мама. У усі часи усі народи пов'язували з нею найсокровенніше, возвеличували її як найбільшу святиню. Вона – корінь життя, берегиня роду людського. Вона та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а розцвітає з плином літ усе ясніше. Недарма ми кажемо: мати – це найрідніша людина, мати – це ненька Україна.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Стану українкою, як і ти, матусю, а за ту науку я тобі вклонюсь.
У це травневе гарне свято, у день всесвітній матерів, сказати хочу я багато. Тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Спасибі тобі, моя люба бабуся, за те, що до Бога мене привела. Його я пізнала і щиро молюся, щоб довго щасливо ти, рідна, жила. У тебе робила свої перші кроки, хоч падала, все ж піднімалася я. Спасибі тобі за життєві уроки. Люблю тебе, рідна бабуся моя.
Слів чудових безліч, хочу сказати, і всього багато, щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, скільки зичу вам щастя, радості завжди.
Мамин день. День травневий, день весняний, трави, квіти весняні, навкруги, куди не гляну, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень. В серці кожної людини йшов любов'ю мамин день. День такий приносять діти до мамів любов свою. В подаруночках і в кицях кажуть: я тебе люблю.
Бабусина ніжність, бабусина ласка, і мудрість народна, і пісня, і казка. Натруджені руки, і любляче серце, і очі глибокі, немов два озерця. Бабусина щедрість, обійми, цілунки, смачні пиріжки і нові подарунки. Твоя доброта хай не зникне ні за що. Бабусю рідненька, ти в мене найкраща.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка бабина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду й обніму я свою матусю.
Спасибі за ласку, за щирі тепло, недоспані ночі, турботу і добро. Здоров'я міцне вам зичимо, щирої любові, радості, злагоди і миру.
Мамо, дякую тобі за життя.
Мамо, дякую тобі за любов і ласку, за велике терпіння та турботу твою.
Хай усмішка завжди сяє на твоєму обличчі. Мамо, я тебе люблю.